Такий красивий будиночок у нас в роботі. Ну, ніби построю побудований нормально, але отут от трошки з конструктивом. Ну, це ніяк не впливає. Це не печально, але хотілося б, звісно, чуть-чуть краще. Але ми теж не, не ідеальні. Штукатурочку приймати. Колеги, колеги, добрий вечір. Ой, тут тепло. Тепло хорошо. Колеги, добрий вечір.
Добре здоров'я вам.
Ага. Нічого, що я включив камеру?
Ні, нічого.
Добрий вечір. Кажуть, що вже пора бабло вам давати. <laughs> Давайте візьмемо правило і кое-що прикинемо. Хуй к носу, як кажуть у нас будівельними термінами. Правило беремо. От якраз це трьохметрове хорошо.
Та й нове зараз візьму.
Ага. Ну давайте з першого поверху почнемо. З першого поверху почнемо. Кладіть так, як я, ви знаєте вже, як класти. Ага. Тут що? А ну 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 ну. Допустимо. Тут кладіть тако нахрест. Добре, йдемте сюди з вами. Давайте тут шльопнемо. Що каже у нас? Ага, йдемо туди в кут. Ну, кладіть тут вертикаль, отут. Оба.